Всім добрий день, з вами Марк Ющук. Ющук, ось, да. І сьогодні я хочу вам поговорити про мультики з мого дитинства, які я дивився, ігр або такі. Давайте почнемо, що я дивився в дитинстві. Перше, що я дивився в дитинстві, це мій Смішарики. Смішарики були моїм <laughs> кращим мультиком на світі. Воно взагалі було класичне, воно було традичне і ось таке було все. Воно виходило вже давно минулому рік, два тисячі четвертий рік. Воно вийшло два тисячі двадцять два тисячі четвертий рік. Воно було класним мультиком нових серій, то що виходили. І це було мене для мене нормальне діло. Воно кожному з нас зображало кожен з нас мультиком. Таком добавляло нових персонажів, однакові персонажі, і кожен день ми би їх нагадували. Воно взагалі було, було класне. Тако поки не виходило ще одних нових серій, які були. Певно, що ця серія в сезоні вийде наступне. Смішарики знімають кіно. Ну то дочекаємось. Було, ну мені би подобався серія Буми. Вони краще всіх ми не виходили. Ся. Наступне було було наступних смішариків. Пародій. Сфери. Сфери були клас активними персонажами всіх. Тільки трохи мало добавили персонажів, ну але все рівно багато персонажів були в всіх сезонах. Ось. Воно таке було класне і класичне, ну але це не було занадто голе, сильне і мегатичне. І даже можна побитися і все, і зламаєш собі гості. Ось, ось таке діло. А мені оце таке не подобається. Що це таке? Це Савуні типу скаже, якщо ви не вип'єте чай, я всі з'їм ваші очі. Головне, щоб... Тільки краще не робіть це. Мені занадто... Ну, я би... Я би... Коротше, не знаю, що, ну, давайте наступне. Не. І наступному місяці з, з третього сезону не виходило на нових на кіно... На наступному кінотеатрах. Театрах. Ось, кіно просто буде. Воно буде на... І вийшло нове кіно від сфери, яке буде називатися «Сфери в санаторій». Торі. Коротше, Лося ж казав, що санаторій давно вже закрито, і, але все рівно Копатич виграв свій білетик.
Тік. Але, але всіх ті персонажі називалися іншими персонажами. У цього Копатича замінили на іншого ім'я, яке називали Село. А цього лося ж звали Лось, а цього йожика звали Ігла. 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 Ось. Воно таке було саме страшне. Ну, я впевнений, що це будемо на кіно. Ну, ну, буде. Воно буде кращим ще і криповищем. А кстати, вам я вам не показував вам криповище. Ну, короче. Де там, там буде лосяш кошмар. Воно буде бігати. Ще, якщо ви боїтесь, то не дивіться вже. І воно, короче, це жарт був. Це було перше квітня. Воно було жарт, це було жарт. Воно не виходило ні в кіно, нічого. Воно взагалі нічого не виходило. Це був брехня. Я би хотів би зробити на українському мові це таке. Таке. Ну, короче, в санаторії, знаєте, в цьому санаторії там було те саме голе, що там стояло. Ну, це ось. І воно було дуже страшне. Але, знаєте, воно було не дуже страшне. Воно просто було маленьке. З білими очима. Так, де ось такі от діла. Питання від цього нічого. Воно вообще маленьке і страшним. І буде теж Копатич страшним кріповишем. Воно вийде п'ятдесят третього в кінотеатрах. Воно буде з Хеллоуіном і ось. І далі. Є ще була тестова серія, які Бараш розказує, а коли Копатич тебе купає? Ну, то, що сидить, його звати Лопатич. Лопатич був іншою моделлю на всіх світі. Я би краще показував вам, я би краще створив версію моделі. Ну, ще можна помітити зелений куб. А цей костюм якийсь странний, то, що носить Копатич. Тобто Каркарич. Звати дід просто. Але бачить свинину, його зробили кращим коркою на смаку. Ось, воно було так клас. Смачненьке, даш я ще їв на обід. Дже. Тепер наступний. Наступний був Барбоскін. Теж виходив в кіно, ну, який називався Барбоскін Тім. Тім по цього, що будуть знімати І далі собі танцювали, і так далі. Також було смішніше, щоб малиш намалював комп'ютера телевізор з сонцем. Воно не, воно було таке класне і магічне. Теж хотілося, щоб ще вийшло третє кіно, але третє кіно нам, можливо, не буде. Їм лінь так робити. Ти, напевно, що. Їм лінь, тому що. А чому лінь? То їм так тяжко. Їм так тяжко робити. Ну, коротше, хай вони будуть далі віддихати і далі. Наступне у нас саме класичне, обіс- саме об... об... Ня-ня, який ви знаєте в минулому місяці від цього разу року. Рок. І де там буде в нас заставка, мюзикл, ігри, секрети, наші фанатські ігри, ри, ри, де там буде все, що там є, піксельні, кі, кі заставкою і ось таке. І воно називалося Обіснялкіне. Ну, кстати, в мене є Марк Знайка, так що подивіться. Наступне у нас Сімба. Сімба так котик. Так. Воно було к- саме мілашне, яке я дивився. Кстати, ви ще можете те знайти на телефоні. Ні, качайте, можете качати на плеймаркеті, ці на комп'ютері, на телефоні, на планшеті, скільки завгодно. А, кстати, я даже не перевірив на комп'ютері, ну, коротше, нічого. Воно було. Знайшли. Було багато персонажів, які з майбутнього, які не з майбутнього. Його. О, воно було, знаєте, те саме було все, що тут було. Воно було таке милашне, дур... з іграми даже знімалось. Ну, даже мені сподобався Cat Jumper. Тепер і кругляша, та і кубиків. Ну, даже мені прийшлось їх проходити. Ти ось. Це все, що мене осталось. Все, що в мене є, то вже все осталось. І, коротше, ось. Кстати, вже п'ятниця вже, і скоро вже йду я в школу, про ще е, десять два. І що ж? Що ж мене буде чекати на вихід? І що ж тепер? Що тепер будемо робити? Я не знаю. Ми... Я буду далі продовжувати знімати мультики на першому. Я теж, кстати, а ви не знали, чому я роблю мультики? Бо щось мені теж хотіли зняти, як у смішариках. Ках, всі цих мультиків. Мульт... Я їх назвав мультяжні герої. Я теж хотів всі зняти. Хоч хотів, хотів, і ось зняв вже нарешті всі сезони. Не впевнений, що ті всі ці мультики теж будуть на тих сезонах. Вони будуть повсюду класні, графічні і популярні.
Ні. Воно буде на цьому в сезоні. Тому що що воно класне. Сезон буде чекати вас всіх сані. І, і на смішариках, і на Sonic Boom. І на сферах, які хочеш. А якщо вам мало це, то вам чекає Dark Riddle три Stranglehold. Ну, коротше, там Dark Riddle три буде чекати вас сусід, справжній сусід іншої моделі. Там буде чекати вас і на лабораторії, і на лабіринті. Наступне буде, де там білий кролик сидить на дивані. Де там лікується. Це ось. Десь де ще сусід буде далі опять заходити в підвал. Де там будуть продавати магазини у цього цього. І де там сусід буде пригати. Ось. Ось так. Ну ось, я вам все розказав. Так що будемо чекати обіцянки на другому сезоні, коли вийде. Де на осінню. Але зараз, як нічого цього. Так що що, ставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок. Підпишіться, заходьте лайки, Snapchat, TikTok, ну і навіть Viber купити, там візьмете собі стікера. Стікер безкоштовно, ждуть вас в описанні. Бувайте!